Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде мій традиційний рукодільний щоденник за цей тиждень. Бачите, тут не, не дарма лежить така купка. Поруч сидить кицька, з кицькою вже все гаразд. <laughs> Я минулого разу казала, що ми з кицею зробили операцію по стерилізації. Киця вже знову бодра і весела. Бадьора і весела, да, урчить, як, як заведена. От. А сьогодні в мене ціла купка всього е, і навіть є фініш. Е, чому я це склала такою купкою? Бо мені стало цікаво, дивіться, яка в мене сьогодні е, гама <laughs> кольорова. Дуже-дуже-дуже осіння. От. Давайте дивитися е, одна за одною. От, роботи. Киця, під... подвинься, под... а, а, отак, отак, давай, давай. Сунься, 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 давай. От. Зігнали кицю. Ну, вона ще прийде. Тут сонечко на, на підвіконні, вона ще прийде. Дивіться, що я робила цього тижня? По-перше, я е, просунулася в вишиванні цієї брошечки. Це в мене брошка від АбрісАрт. Вишивається вона на художньому холсті. На, на виробник її назвав «Крапелька сонця». В принципі, я думаю, що нормальне, класне наз... найменування. Я вишила тут майже все, мені лишилося отак от. Це скільки буде? Щось я підтуплю зраночку. Це буде одна, один сегмент, це буде двадцять відсотків, ну, сорок відсотків, будемо казати, мені лишилося. В принципі, нормально йде. Бачите, тут бісер меншого калібра, він прикольно вкладається. Тут під нього є спеціальна голочка, я її зараз тут вставила, бо ще не душила нитку, я там треба подумати, як вишивати. От, добре йде, гарно йде, я думаю, що можна завершити. До речі, до речі, я покажу в покупках, е, чи показала вже в покупках? Показала, мабуть, в покупках, що я е, купила сюди на заміну стразики, бо тут стразик він білий. От те, про що я казала, бачите, він на, на фото, на картинці, він ну, не білий. От. Можливо, це через те, що він е, на шалику знятий, от, і шалик на нього, ну, якби відтінок дає. Але я буду його заміняти, як я вже казала, на такий лимонний. От, я вирішила все ж взяти світліший. Я думаю, що буде гарно. Тут лишилося, в принципі, на один раз присісти, душити основу. От, а потім треба буде збирати, пришивати вже з фетром. Сподіваюсь, закінчити наступного тижня. Хотілося б. Так, що в мене ще є? Ще в мене є оці гриби мої. Е, як можете бачити, в мене ця грибна полянка вийшла на півфінал. Тобто я тут дошила всі хрестики і півхрестики. Ну, давайте, давайте, я вже розколю. Я, бачите, замість е, булавок, замість вколювання я таку от взяла свої. В мене ж на дачі все лишилося. В мене отакі от е, кліпси, я купила цілий набір із минулого, в мене там ще кілька штук лишилося. І вони всі в мене лежать на дачі. І тут от <laughs> одна завалялася, от, <laughs> її користуюся. Дивіться, тут буде ще четверта полянка. Це буде в мене е, такі чи опенки, чи щось, ну, вони біло, біло-сіро-бежева така гама буде. О, це я втягнула ниточку, щоб е, робити вже, е, тут буде бекстіч на цих е, грибочках. В них оці, як це, пори, спори. Коротше, о, о, оцей простір під шляпками гриба, він буде такий з отакими штуками, тільки е, жовтим буде вишиватися, бо вони всі такі руденькі. Це ж лисички. Це ж, нарешті я вивчила, що це лисички. <laughs> От. І знаєте, в мене тут є магазинчик на, на, на лагерному, на Нагорці, хто не знає. От, е, ну, міс, місцеві люди, хто тут живе давно, більше тридцяти років, знають це як лагерний. От, а ті, хто живе не, не так давно, знають це як Нагорка, бо там є зараз Т Ц, який називається Нагорка. От, а взагалі-то там колись були військові лагеря, і, ну, і через це там базар, який там був, називався Лагерний. Короткий екскурс в історію Дніпра завершено. Е, там у нас продають грибочки, мариновані, кваш... чи маш... квашені, солоні, ну, дуже смачні. Я купила там маслята і купила лисички. Лисички купила, вони були такі, е, їх от в картопельку добавила. Ой. Все, так, зараз піде слюновиділення. Не будемо про це. От, грибочки, хотілося б їх дошити цієї осені, тобто мені тут ще четверта лужайка, четверта лужайка займе десь, ну, тисячу чотириста вона десь займає. Отак от, хрестиків. Ну, тут бек зробиться швидко, проблем не буде, я думаю. Хотілося б дошити, щоб звільнити папку, бо знаєте що? Я ж купила цю схему з гарбузовою грядкою, я не пам'ятаю, чи казала я вам чи ні. Я її таки купила і е, я б хотіла її почати. Я вже зрозуміла, що я не почну сову, я не почну мого на оцій принтованій основі пугача від Чарівна мить. Ну, вже пропустила я час, коли їх треба було починати, але ну, в мене ж є гарбузова грядка. А вона величенька, там близько десяти тисяч. Хто не знає, що за гарбузова грядка від Ірини Нанішвілі, є такий, е, ну, по-простому подушечка, по-научному це називається банарукоті. От, <laughs> там з гарбузиками, він дуже гарний, якщо ви в інстаграмі, ну, хоча б заходите туди хоч іноді, то зараз там це хіт.
От, я купила схему, хочу почати, але для цього мені треба закінчити гриби, щоб звільнилося місце для зберігання, папка. От, бачите, такі непогані просування. Тобто є шанси скінчити оце, ну, лисички я точно скінчу, можливо, і четверту, можливо, непогано було б скінчити. До речі, продемонструвала вам своє спіднє, гриб, грибочкове спіднє. Нормально виходить, для такої схеми нормально. Так, і що в мене ще є? Ще я трішки повишивала, ой, конячку я повишивала, бачите, тут додалося на гарбузиках, додалося, я навіть тут щось, якийсь зад коня почала вишивати. Я вже думаю, можливо, мені е, ну, на конячку перейти, воно буде е, краще. От, щось в мене так воно туговато йде. Бачите, тут я роблю сплюснуті ці хрестики, бо там схема така, вона показує півхрестик, не півхрестик, а чверть хреста, типу, ну, воно буде тупо. Я його вирішила робити сплюснутими хрестиками, але отут от в краєчках, отут, от, отут буде, ну, чверть хрест, чверть же? Чи півхреста, як це правильно називається? Коротше, там, де е, по діагоналі вишиваються два різних хрестика. От дивіться, я не можу зрозуміти, наче тут нитка, вона, ну, тут має відрізнятися нитка. Я почала тут вишивати оцією. Отак от, якщо дивлюся через камеру, воно гарно видно, що тут відтінок інший. А вживу воно майже, ну, майже непомітно. От скажіть мені, ви б міняли е, ну, якусь на більш світлу нитку, щоб цей гарбузик не вийшов е, ну, пласким? От, бачите, от, отут, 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 отут різниця, отут от воно вишите. От напишіть мені, чи видно воно, чи ні, бо я маю сумніви. От, а так, в принципі, потроху вишиваю, на такому великому каунті мені класно вишивається. Е, сумніви, що я мала, вони розвіялися. Е, хотілося б дошити, але я думаю, що цього року навряд вона дошиється, бо дуже багато чого є дошивати. От. А дошивати мені, собственно, треба оце. Це в мене Мірабілія Maidens of Seasons, чотири сезони. Ем... Що ще сказати? Осіння дівчина. Осіння дівчина, я пішла їй, пішла її тут вишивати. Отут темне гірчичне, отут, отут, отут краєчки. Тут я трішки навіть листячко почала, але тут треба рахувати. Листячко треба сісти і порахувати. От, і оцю частину я, ну, трішки тут заповнила, тут десь чотириста хрестиків додалося. Я, я розумію, що треба більше. Треба більше, бо ну, до кінця осені мені, до п'ятнадцятого мені треба б дошити отак от, і листочки, і оце все. Отут ще буде такий е, вставка з цього чорнильного. Знизу тут буде, тут будуть ще листочки валятися. До п'ятнадцятої мені б треба душити отак от і перекрутити, переставити снапи. Але щось не тягне. А не тягне чому? Тому що тут треба сідати і треба, знаєте, сісти і розкластися. А в мене щось останніми днями така е, журба якась така, що ну, якось не вкладаються. От я щось таке простіше беру. Що я беру простіше, я зараз вам покажу. От. Є в мене отака штука. Як ви можете зрозуміти, це в мене вже фініш. Це в мене отакий браслет від е, Happy Bag виробника. От бачите їх е, в інстаграмі нік. Я купувала у Іванки, в неї була якась акція навіть на ці браслетики. Е, це той же виробник, що я купувала сумочку. От, літню сумку я купувала і браслетики в них такі ще є. Браслетики шикарні, класні, мені дуже сподобалося. Спойлер до моїх покупок, я купила ще отакі підвісики-брелочки. Теж сподіваюся їх вишити. Прекрасно воно все зроблене. Ну, схема, як розумієте, проста. Це у нас штучна шкіра, штучна шкіра гарної якості. Кнопки дуже класні, пробиті, хороші. Отак от він, ну, перфорація класна, бісер якісний, зауважень нема, питань нема, все класно вишивається. В комплекті йдуть ниточки і голочка. Ниточки голочка всіх вистачило, лишилося. Я навіть його в дві нитки вишивала. Отак от у мене ще лишилося бісера, тобто, якщо ви там кілька бісеринок, ну, якщо ви його роз, розсипете і <laughs> десь там ще щось, то, можливо, і не вистачить. А якщо там, ну, кілька бісеринок десь впустите, то не страшне, тут його з запасом покладено. Тобто вишити точно вистачить. От, вишила отакий браслет, вишився він в мене, ну, трішки я вишила отак от, потім я ще вам показувала, я десь досюди вишила, і оце я завчора вишила майже половину. В принципі, якщо ви гарно швидко вишиваєте, за один-два вечори такий браслет вишити цілком реально. Потім, коли він вишивається, просто треба от сюди прикласти задню половинку, от, прикрити і дивитися, там воно дірочки співпадають, і просто дірочка в дірочку, дірочка в дірочку, дуже воно класно співпадає. І так охайненько, охайненько просто прошити його туди і назад. Все. Тут тільки нитку треба розрахувати, щоб не закріплювати. Мені трішки не вистачило, то ну, закріплення отам от внутрі, <laughs> то було трішки незручно. А так, в принципі, якщо ви візьмете достатню нитку і все однією ниткою прошиєте, то буде дуже класно. От, браслет класний, я його, його м, збираюся подарувати. О, думаю, що подарунок буде гарний. І підвісики ці я теж збираюся вишивати і дарувати. Я їх вам зняла вже, частинку мені приїхала Посилка від Іванки, я зняла її як розпаковку, бо не, нема сил терпіти було. От. І там в мене є оці підвісики, і там є матеріали на гарбузову грядку. Якщо я буду починати гарбузову грядку і підвісики, а підвісики точно буду починати, я вам це про, про це все ще розповім. От, але ну, якби розпаковку і, і шматочок до майбутнього відео про покупки я вже зняла. Тобто можу з чистою совістю починати вишивати. Е, якщо у вас є така якась потреба зробити комусь гарний подарунок, ну, відносно недорогий, який швидко робиться, який є, з, ну, який, знаєте, не, не соромно подарувати, ну, знаєте, на сувеніри комусь, або якимось друзям, особливо там за кордоном, ну, щось таке. Дуже рекомендую цей Happy bag, от, бо набори дійсно толкові. Набори дійсно толкові, вишивається нескладно, і це та продукція, за яку, в принципі, не соромно і не, не шкодуєш, що ти її купила. От. <laughs> Бо, знаєте, от мені що тут сподобалося, що тут є нитка з голкою, бо е, коли ну, купуєш набір, а там нема нитки з голкою, ну, в принципі, для мене це не проблема, бо я вже повишивала е, бісером багато, і в мене є там е, якась підбірка голок, і нитка в мене, в принципі, я е, нитку цілий конус купила цього від Спарбіца, і, в принципі, я там можу руками його вишивати, і мені стане цих ниток. Але от, наприклад, чорної нитки, ну, це треба було б тоді е, окремо замовляти. А так ти береш, і в тебе вже все е, в одному наборі є, це дуже зручно. От. О, гарненька яка. От. Фініш маю. Тут просування невеликі, не знаю які. Сподіваюсь, що я таки щось повишиваю. Це вишивається неспішно. Тут, в принципі, непогано можна дофінішувати третю части, третю частину. Спробую почати четверту. Ну, тут треба б завершити. От, що я ще вам хотіла показати. Я вам в покупках показала клей. Клей, який я купила в акварелі. От, купила в акварелі силіконовий клей. Задавала питання, чи їм хтось користувався. Дівчата мені написали, що так, користувалися, клеїть він гарно, тільки е, засихає. От. Я вчора його розпакувала, роз, розкрила, розпечатала. От, і е, Спробувала. А, там внутрі, всередині, всередині цієї штуки, ну я не буду зараз розкручувати, бо це клей, там є така пробочка. От. Я вам рекомендую пробочку цю не викидати. Зніміть ковпачок, виньте пробочку, розкрутіть, покористуйтеся клеєм, він густий. Користуйтеся клеєм, а потім трішки витисніть повітря і закрийте пробочкою. А потім накрутіть ковпачок. Я сподіваюся, що це його якось збереже. Ну, по-перше, це буде безпечніше з того боку, що він не витече, якщо там всередині буде пробочка. От. А, а по-друге, ну, я сподіваюся, що буде менше сохнути, бо все-таки пробочка і ковпачок – це більш надійно, ніж просто ковпачок. От. Що я ним клеїла? Я тут просто виклала його в лоточок, щоб воно підсихало. Дивіться, в мене є така гірлянда. Тут десять штук, одну десь ми з кицею загубили. В неї розсохлася отут от штука, і оці лампочки, вони почали, ну, вона висіла в мене на полиці, і вони почали падати. І знаєте, воно таке пум-пум-пум, і серед ночі попадали ці лампочки. Одна, друга. І е, треба було їх збирати і кожного разу туди надягати. Щось, ну, китайці не доробили, от, і воно розсихалося. Тому я е, зняла цю гірлянду. От, і кожну цю штучку промазала цим силиконовим клеєм. Це я зробила вчора. Сьогодні воно вже підсохло, і воно, в принципі, так гарно тримається. Я думаю, що більше воно в мене не падатиме. Давайте зробимо switch on. Де, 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 де? А, що? Ні? Все? Все, кіна не буде. Щось тут не те. Можливо, я щось з батарейками не те зробила. Або, або там щось відірвалося. А, ні, о, світиться. То просто воно, мабуть, вже батарейки слабенькі, треба батарейки поміняти. От, воно світиться, воно коли було нове, воно так, ну, класно світилося. Це просто, мабуть, вже батарейки не тягнуть. От, так що клей я випробувала, він такий густий, але його треба розмазувати. Я вам порекомендую, якщо ви будете його розмазувати, візьміть або стек якийсь, ну, типу дитячий для пластиліна, або просто от паличку для кави якусь, або якийсь лопаточку, якусь, ножичок столовий, який, ну, тільки не, не гострий, а такий, знаєте, з заокругленим кінчиком. Коротше, щось візьміть, щоб його розмазувати, бо якщо ви його накапали, він отак от крапелькою і буде. Це не то, не то, що як момент, він не розтикається. От. Клей випробувала, ще випробую його, буду клеїти фоаміран до пластикових іграшок. Подивимося, що буде там. От. А, і до речі, дякую вам всім, хто мені написав, де купити батарейки, таблетки. Сьогодні маю зайти в Аврору, візьму з собою цю гірляндочку, подивлюся, чи є там підходящий розмір. От, бо я якось за Аврору, ну, я думала, що це, ну, там дівчатка мені написала, що на Курчатовському це у нас такий, ну, типу, там, технічні всякі будівельні, там якісь оздоблювальні штуки, там сантехніку якусь продають, там, я не знаю, пили, там щось таке, інструменти. От, е, ну, я, в принципі, думала, що воно там можуть бути батарейки. Але е, до ме-, від мене туди їхати далеченько. От, а в Аврорі, в принципі, в центрі можна зайти, подивитися, що в них є. От. Дякую вам всім за перегляд. Хто додивився до кінця, вам окрема подяка в окрему корзиночку. Е, лайк можете поставити, не соромтеся. Хто ще не підписався, підписуємось. І я з вами кажу вам па-па до наступного відео. Е, зустрінемося обов'язково.